Друзі, новина. У Фінляндії побудували 50 тисяч бункерів з глибиною понад 20 метрів, з тренажерними залами, дитячими майданчиками, навіть є хокейні арени. Ну, їм треба перейняти наш досвід. От наш досвід будівництва набагато масштабніше. Спочатку це буде створення експериментального проєкту, далі робоча група, потім у нас презентація Свириденко і Федоров. Далі тимчасові труднощі з фінансуванням. І фінал. Урочисте відкриття укриття з гіпсокартону, без вентиляції, але є QR-коди на вході. Фіни будують сховище для людей. Ми будуємо сховище для грошей на бункерах. Кожен готується до небезпеки по-своєму. Але головне – це банери. Такі великі, жовто-зелені, з надписом «За підтримки найвеличнішого». Ось воно. Оце будівництво.